Доброго дня, малята! Давайте з вами привітаємось. Я всміхаюсь сонечку. Здрастуй, золоте! Я всміхаюсь квіточки, хай вона цвіте. Я вітаюсь з вами, зичу вам добра. Ми з вами на занятті будемо уважними, розумними, організованими та кмітливими. Я вам пропоную відгадати загадку. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле з землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші квіточки цвітуть, кучерява, запашна, в гості вже прийшла весна. То яка ж пора року прийшла, малята? Давайте ми з вами поміркуємо та назвемо, які ж зміни відбуваються в живій та неживій природі. А допоможе нам в цьому дидактична гра «Ознаки весни».
Ознаки весни. До нас з вами, малят, завітала весна. Чарівна, тепла, запашна. Давайте поглянемо, які ж ми знаємо ознаки весни. Прокидається все навкруги. З'являються перші зелені листочки, на галявині з'являються перші квіти, поспішають із далеких країв птахи, ведмідь просинається у своїй берлозі, течуть дзвінкі струмочки, а ще сонечко гріє, не лише світить, а вже добре-добре пригріває. А починається весна із того, що на наших дахах починають крапотіти бурульки, а потім вже починає танути сніг. Біжать дзвінкі струмочки, в яких малята запускають човники, а ще по воді можна бігати у резинових чобітках і насолоджуватися ранньою весною. На деревах почали розпускатися бруньки, зацвітає верболоз. До нас поспішають птахи, а ми готуємо їм шпаківні і зустрічаємо їх. Наш зайчик перевдягає шубку із біленької на сіреньку, щоб його було не видно. А ще в барлозі проснулася ведмедиця вже разом із ведмежатами. Наше сонечко гарно гріє землю, і на ній з'являються перші весняні квіти, до яких поспішають у турботах веселі бджілки, а ще різні різні метелики.
Молодці, малята, дуже гарно пограли. А тепер давайте відпочинемо із веселим сонечком.
Малята, слідкуйте оченятами за сонечком.
А зараз, малята, погляньте на картинку. Чого ж не вистачає на ній? Так, квітів. А що ж то за весна без квітів? Адже вони перші вісники весни. Так, подивіться, яка незвичайна гостя до нас завітала. Так, це фея квітів. Вона хоче розповісти вам, як з'явилися квіти. Слухайте її уважно.
Колись дуже давно весна вирішила зробити природу красивою та корисною. Змішала вона всі кольори веселки з сонячним світлом і стала ним землю фарбувати. Життя квітів починається з пролісків. Пролісок — квітка ніжна, але смілива й нетерпляча. Ще не зійде сніг, а вже пнеться цупкий паросток. І квітів виглядає враз так густо, що земля знову стає зимня від рясного холодного цвіту. І негайно ж заквітовує ряст. Це вже весна. Квіти рясту фіалкові, теплі й сонячні, вони вже пахнуть. Потім з'являються жовті квіти мати й мачухи. Це вже повна весна. Квітка гаряча, як сонце, вона м'яка й ніжна. Дух від неї йде не сильний, але це вже аромат. Густим килимом укривають теплу землю фіалки. Вони пахнуть ніжно й радісно.
Випростовує свої м'які волохаті пелюстки тихий сон.
Малята, то про які квіти йшла мова в розповіді феї квітів? Так, вірно, це пролісок, ряст, фіалки. Ці квіти не лише красиві, а й корисні, бо мають лікувальні властивості. А зараз, малята, я пропоную вам пограти в гру «Відгадай квітку».
Квітку. Діти, наша фея квітів вам розповіла про весняні квіти. А зараз вона хоче вам загадати загадки, а ви їх будете відгадувати. Тож слухайте першу загадку, слухайте уважно. Із перлин різочок зелений листочок. Аромат духмяний тішить ліс весняний. Яка це квітка весняна, малята, як ви гадаєте? Так, мої розумнички, це конвалія. На галявині з'явились жовті сонечка малі. Незвичайні геть вони. Лікувати вони вміють. Що за квітка весняна, як гадаєте, малята? Так, це мать і мачеха. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла, дмухнув вітерець тепленький і з'явився цвіт біленький. Так, молодці, малята, це підсніжники, перші весняні квіти. Фіолетові фіранки у світлиці та на ганку. Фіолетові малята весну люблять зустрічати. Як ви гадаєте, що це за весняна квіточка, малята? Так, мої любі, це весняна фіалка. Я найперший зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадай, що я за квітка, бо мене не буде влітку. Малята, що це за голубі квіти розквітли в нашому лісі? Так, це пролісок. Молодці, дітки. Квітень жовту фарбу взяв, моріжок розмалював, і з-під пензлика розквітли, наче сонце, диво квіти. Так, малята, це кульбабка. Колихає ніжно теплий вітер, квіти ці коло вікна. Недаремно кажуть люди, що у сон схиляють нас. Що це за квітка весняна? Який сон? Так, малята, ви в мене розумні, це сон трава.
Малята, тож як називаються квіти, що розквітають першими? Так, вірно, первоцвіти. А які первоцвіти ви запам'ятали? А які властивості вони мають, окрім краси? На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей, малята!